Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. На дворі у нас зима, тому є час зайнятися ремонтом у гаражі. Є у мене ось такий пацієнт, дриль, ну і щось, напевно, із кнопкою включення. Ось вмикаємо в розетку. Зразу же починає працювати двигун. Кнопка не реагує, ось так чуть нажимається і все. Зараз розбираємо і дивимось, що там всередині. Ось бачимо, сама кнопка у нас вже почала ходити, але все рівно дрель запускається без кнопки. Тобто вмикаємо в розетку і зразу працює. Розбираємо саму кнопку. І так, зняли ми ось таку кришечку самої кнопки. Дивимось на принцип її роботи. Ось нажимаємо кнопочку і у нас пластинка піджимається до контакта. І що у нас було? Ось ця пластинка була зажата сюди до контакта. І ось сюди у нас попала ось така маленька пластмаска. Це є кусочок від кнопки, десь відколовся. І потрапив він нам ось сюди. І відповідно ось постійно було ось так закорочено. Тому дрель і зразу вмикалася, як ми її вмикали в розетку. Зараз у нас все працює. Збираємо все назад і провіряємо.
І так, черговий пацієнт наш вилікуваний. І через ось таку маленьку пластмаску було стільки біди. Як бачимо, дриль працює. Все в нас класно. Так що не спішіть зразу міняти кнопку. Попробуйте її розібрати. В гіршому варіанті ви її все рівно поміняєте, ну а в кращому зробите так, як я. Можливо, там щось ось таке несерйозне, якась дрібничка. Ось такий ремонт. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі.